Панове, завершую четвертий куточок. Це нам треба пров'язати ось такий мотив. Ось це ми завершили кільце, ось воно. То тепер будемо плести оце кільце. Ми повертаємо отаким чином виріб і будемо його плести, приєднувати в цьому місці, у цьому місці до цього кільця. Через три вузлика робимо піко і таких проміжків по три вузлика, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То робимо кільце. Так, раз. Дуже щільно приєднуємо. Раз. Так, це один вузлик. Ні, не рухається. Щось не так зробила. То будемо зараз переплетати. Десь наш вузлик не повернувся. Все. Тепер ниточка рухається, то все гаразд. Два, три. Приєднуємо до попереднього кільця. Ой. Так. І плетемо далі. Так, кільце сплели, тепер затягую. Так, затягнула. Далі, далі буду плести отаку зелену дугу. Три вузлика, піко, шість вузликів, піко, три вузлика, піко, шість вузликів, піко і три вузлика.
Так, дуга у мене буде іншого кольору, зеленого. Нитка зелена у мене йде від клубочка. Так, перший вузлик затягнули. Один, два, три. З'єднуємо. Так, шість вузликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вузликів підтягуємо. Так, дугу підтягуємо, щоб вона така була пружненька. Отак підтягнули. Зараз ми зробимо завершуючий. Так, завершили. І тепер переходимо до, до плетіння ось цього кільця, а потім отаке кільце. Спочатку плетемо оце кільце. Так, перше піко у нас не з'єднувальне, з'єднувальним буде друге і третє піко. І приєднувати будемо також до другого і до третього оцього кільця. Розвертаємо виріб, знімаємо зелену нитку, розвертаємо ось таким чином плетіння і плести будемо приєднувати до цього піко і до цього піко. Так, отак тримаємо, робимо кільце.
Накладаю. Зараз ще. Так, перший вузлик притягуємо ось так, дуже близько до плетіння. Так, перший вузлик зробили, перевіряємо. Нитка рухається, все добре. <clears throat> Так, ну, робимо по три вузлика, через три вузлика піко. Я вже сказала, що до цього і до цього піко будемо приєднувати і робимо далі. Так, сплели кільце, затягую. Так, затягнула. Тепер плетемо ось це кільце. Так, оце кільце будемо плести, то нам треба приєднувати до оцього піко. То ми розвертаємо, щоб можна було приєднати до цього піко. Тримаємо таким чином. Ось так. Робимо. Раз. Нитка ковзає, все добре. Раз, два, три. Три вузлика зробили і приєднуємо до цього піко. Так, далі будемо плести шість вузликів, піко, три вузлика, піко, шість вузликів, піко і три вузлика. Так, сплели кільце отаке, затягую.
Так, затягнули добре. Далі будемо плести ось таку дугу. Дуга, отака дуга, вона повторює оцю дугу. три, шість, три, шість, три. Приєднувати будемо, три вузлика сплетемо, от до цього піко будемо приєднувати. І далі будемо плести просто як дугу. Отак. А після того, як сплетемо дугу, то будемо робити, робити отаке кільце. І будемо приєднувати до, до цього піко і до оцього піко. Ну, зараз роблю, роблю дугу. Отак вивожу нитку, тримаю. Це можна і це можна сховати. Так, робимо три вузлика. Так, зараз я підтягну нитку. Раз, два, три. Приєдную до оцього піко. І плетемо як оцю дугу. Так, три вузлика я не доплела, то нам треба приєднати до оцього піко, а потім доплести три вузлика. То я приєдную до піко.
Так, є приєднання і три вузлика. Так, раз, два, три. Ось така у нас получилася дуга. Зараз ми її будемо затягувати. Ой, не за ту нитку потягнула. Так, ось ми затягнули. Так, ось так. Підтягнули, затягнули. Так, всі вузлики лягли на своє місце. Ось так дуга. Зараз буду плести ось таке кільце. То мені треба приєднати ось до цього піко. Спочатку буду приєднувати. Три сплету вузлика і до цього піко приєднаю. Потім три вузлика піко. Так, три вузлика піко, три вузлика, а потім буду приєднувати до цього піко і до цього піко. І все. І робота наша буде завершена. Так, щоб приєднати, нам треба тримати виріб ось таким чином. То я вивожу свою, свій човник. Ось так тримаю і буду отут приєднувати, а потім тут і тут, і все. І перший рядок у нас буде завершений. То робимо. Так, сплели кільце, тут приєднали, тут приєднали, тут приєднали. Тепер будемо стягувати.
Так, все стягнули. Більше не треба підтягувати. Ну, ось так. Перший ряд ми зробили. Плетіння другого ряду. Зелені ниточки у мене ведуть від клубочка Yarn Art Canaries. Такі ж самі нитки, тільки рожеві, я наматувала на човник. А другий ряд я розпочинала ось з цього трьохлисника. Отак я його плела. Перше кільце три піко, три піко, три піко, три. Тобто по три вузлика і через три вузлика по піко. В цих місцях, ну, другий, друге кільце так само і третє кільце так само. В останнє, останнє піко першого кільця і перше піко другого кільця у нас з'єднувальне, потім у другому кільці останнє піко і перше піко у третього кільця теж з'єднувальні, а середнє піко третього кільця у нас буде з'єднувальне з наступним трьохлисником. Коли я сплела оці три кільця, я перевернула отак роботу, ні, отак, отак перевернула роботу і почала оцю дугу. Ось в цьому місці у мене було приєднання, значить, дуга у мене розпочиналася три вузлика піко, шість вузликів, приєднання, три вузлика, приєднання, шість вузликів, піко і три вузлика. Далі я оце так зробила, потім розвертаю отак плетіння і починаю плести одне кільце, друге кільце, кільце. Потім отак розвертаю і починаю плести отаке, отаку дугу. Дуги ідентичні, окрім оцих двох дуг, які з, знаходяться на, над оцим кільцем. Отут таких кілець у мене раз, два, три, чотири. То над таким кільцем у мене дуги три вузлика, піко, ну, приєднання, шість вузликів приєднання, шість вузликів приєднання і три вузлика. Ось такі дві дуги тільки. А останні усі дуги йдуть, як я вам вже розповіла.
Ну, можна сказати, що на кутках от, от такі довгі, без оцих трьох вузликів. А так, остальні, ну, такі ж самі. От буду робити продовження. Щоб зробити три кільця отаких, то я тримаю виріб отак, отак до себе, щоб зробити кільце і приєднати до оцього піко. Ну, перше кільце ми зараз зробимо. Оцю нитку я ховаю в плетіння, щоб вона мені не заважала і кудись не попала, щоб я потім это, не приплетала. Так, отак пальцями тримаю, роблю велике. Ага, вже бачите, вже нитка попала. То мені треба прибрати. Так, тримаю, беру, роблю велике кільце, другий край тримаю, розмотую човник, трошки кільце роблю більше. І ось так нитку, на... щоб дуже щільно зробити перший. На кільцях у нас рожеві вузлики. То робимо. Так, ось бачите, дуже щільно я затягнула. Так, один вузлик зробила, то перевіряю, нитка ковзається, то зробила цей вузлик вірно. Так, ще треба трохи. Так, другий вузлик. Третій вузлик. Так, дивимося на це кільце. Тут у нас піко у вільному плаванні, то ми його робимо трошки об'єднувальне. Ось таке хай буде. Раз, два, три. Ну, ось таке піко. Зараз будемо приєднувати до оцього піко. Прикладаю нитку нашу рожеву, яка а, оформляє наше кільце. І гачком її хапаю, підтягую.
І човник провожу в це кільце. Підтягую ближче. Ось так. Нитка проходить, то все гаразд. І плетемо далі. Далі. Раз, два, три. Дивимося. Так, оці дві ми сплели. Раз, два, три сплели. Отут маленьке у нас буде з'єднування, то робимо піко маленьке. Раз, два, три. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири рази по три, то кільце ми сплели. Тепер його затягую. Дуже маленькі кільця. Так. Добре затягнули, більше не треба. І так далі. Три плетемо, з'єднуємо з оцим піко. Далі отак от три, велике піко, три, опять маленьке піко і три. І третє кільце. Нічого складного. Ось я сплела три кільця. Перше, друге і третє. Тепер мені потрібно <clears throat> сплести ось таку дугу, і вона буде йти отак. Отак. То я повертаю ось так виріб. Вже ці кільця дивляться на мене в іншому напрямку. Так. Нитка, по якій буде ковзати плетіння, це у нас буде рожева, а яка буде формувати само плетіння, це у нас буде зелена. Так, це я згортаю. Отак пальцями тримаю, де зелена нитка, і а, оці три кільця отак складаю, щоб рожева нитка була біля зеленої нитки. Фіксую зелену нитку для плетіння. Так, зараз підтягну трошки рожеву нитку після кільця. Так, робимо перший вузлик. Так.
Так, перший, другий, третій. Підтягую саме плетіння трохи і це піко протягую зелену нитку, щоб вона ось таким чином лягала, це кільце. Так, і ось так у нас підтягуємо. Ось так треба, щоб виглядало. І плетемо шість кілець. Ой, шість вузликів, <laughs> вибачаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Підтягуємо наші вузлики, розвертаємо нашу квіточку. І після шести, шести вузликів ми будемо приєднувати до оцього піко. Ну, ось так. Підтягуємо, щоб оця нитка, що виходить з піко, не накладалася на вузлики. І робимо три вузлика. Раз, раз, два, три. Також підтягую. І будемо приєднувати до цього піко. А потім плетемо шість вузликів, піко невеличке з'єднувальне, і три вузлика і дуга у нас буде закінчена. Далі будемо плести опять квіточку, будемо приєднувати до оцього піко. Плетіння ми будемо розгортати таким чином. Тут у нас буде дуга, і потім отак от у нас підуть кільця. І так будемо плести до самого кінця, а в кінці вже А в кінці ми будемо приєднувати квіточки до, до оцього піко, а саму дугу будемо приєднувати до оцього піко, і вона у нас тут буде кінець. Ну, ось так. Нічого складного. Доплету. Ось такий мотив сплела з використанням двох кольорів – рожевого та зеленого. Ось схема. Це перший ряд. <clears throat> Ось він. Оцей перший ряд. І другий ряд. Другий ряд. Оце. Ось так. Так що, до побачення. Бажаю всього найкращого. Дякую за просмотри, за перегляди.